Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні 25 лютого, 25 рік. Сьогодні ми поговоримо про фундуки, які у нас вже засохли. На кінець зими, бачимо, запильники вже засохли. Які у нас жіночі квітли, які не квітли. І які у нас ще фундуки лишилися, які будуть пізні запильники, тому що у нас ще багато жіночих квіток не квітло, не було цвітіння. Так що поїхали. І поговоримо ось про те, що я кажу, чому потрібно мати не багато фундуків якогось сорта, багато сортів і не тільки, а ще й від багатьох продавців. Яскравий приклад ось фундук Гале від Артема Сенника. Горіх немає тут показати. Позбирали всі, можливо, і білки. Вже відквітли. Відквітли, бачимо, чоловічі повністю. Повністю вже розсипаються, у нас потепління настало. Але жіночі ще повністю ще не квітли. А зараз ми перейдемо до іншого фундука Гале. А ось інший фундук Гале. Це у нас Гале від питомник фундучок. Розмір горіха, вигляд горіха одинаковий. Але, як я казав, не знаю, що впливає, можливо, умови вирощування все ж таки відкладають, де він був вирощений саджанець. Ми бачимо, що вони ще повністю, повністю закриті. Вони ще тверді. Не знаю, чому це. Що той, що той продавець відповідальні. Вроді все, я ж кажу, зовнішній горіха вид один в один. Поїхали далі. Фундук Сирена. Сирена теж частина відквітла, бачимо коричневі бруньки вже. Ось, хоча є, ще є такі твердуваті, і вони, але вони щось теж покрасніли, примерзли. Варшавський примерз. Зараз ми пройдемося по тим, що попримерзали. Морозівський, я вам скажу, як не дивно, Морозівський витримав. Ми бачимо жовті пильники, всі вони поруч, всі вони в одних умовах були. Але Морозівський, ми бачимо, що всередині жовтий, тобто пилок присутній і він живий. Грандіозний. Грандіозний, та ж сама ситуація. Він ще не повністю був, тільки-тільки почали рухатися чоловічі запильники. Він ще має жовтий колір, тобто пилок присутній. Але жіночі ще не квітли.
Пиріжок. Пиріжок, декілька сережок, жовті не померзли. Жіночі ще не квітли. Бачимо, як багато що не квітло. Керасунт. Керасунт. Теж почали були рух чоловічі сережки, але вони не померзли. Бачимо, стійкість проявляється в деяких. Жіночі ще не квітли, ще немає. Трапезунт. Трапезунт у нас вже повністю, ми бачимо, засох, розсипається, чоловічі сережки, висох він повністю. І він вже повністю відквітнув. Не покаже, не хоче фокусуватись, тому що були червоні, яскраво червоні, ось такі, і вони вже засохли. Шедевр. Шедевр у нас теж розсипається. Бачимо, хоч і жовте, присутній там начебто пилок, але воно замерзло. Жіночі ще повністю не квітли. Наш миколаївський пиріг теж бачимо померз, вже він висох від сонця і він уже відквітнув. Майже повністю такі були, бачимо ось. Він уже, ну, щось відквітнув, ніякі фундуки не квітнуть так, що бац, і повністю весь відквітнув. Все одно у них якісь раніше, якісь пізніше починають квітнути. Ну і наш миколаївський шуранька, це самий перший запильник з усіх фундуків. Звісно, він уже відквітнув, бачимо, як багато чоловічих сережок, він повністю, горіха на ньому небагато, жіночих бруньок небагато. Він закладає, кожен рік збільшує, збільшує, він повністю вже і чоловічі, і жіночі квітли. Хто спостерігає, хто побачив. Давидовський. Давидовський, бачимо, тримаються чоловічі. О, ще навіть пилять. Бачимо, на перчатках з'явилися жовті, ще й навіть і пилять. Давидовський тримається. І йдемо, що у нас там? Миколаївська галинка. Миколаївська галинка приморозила. Вона почала була рух, не ломається, але бачимо, наскільки там жовтого багато. Вона не ламається. Дуже багато фундуків, які пішли в рух. У нас мало залишилося те, що Те, що запильників, які будуть пилити. Один із таких запильників, які будуть пилити, які ще тверді дуже чоловічі сережки, це наш форт, як ми вже його називаємо. Я Миколаївський форт, я так називаю, щоб не заплутатись. Це не зареєстровані ніякі сорти, це нічого, просто я для себе називаю. Це я не називаю для загального. Ми бачимо, що тут ще повністю вони тверді, дуже тверді. Гарно будуть запилювати в пізні строки. Миколаївський щедрик, який ось той проблематичний, що хворіє трошки, але я його ніяк не викопаю, вирву, тому що все в нього він вражає врожайністю. Врожайність, знову ж, не в розмірі горіха, а виповненості і стійкості до врожайності. В нього дуже затягнуте цвітіння таке. Він починає, вже одні горішки в'яжуться, а ще деякі квітнуть. Бачимо, що тверді сережки, вони деякі почали були рух, а деякі ось такі ще тверді. Тобто в нього навіть чоловіче цвітіння, ось бачимо, деякі вже почали рух, а деякі ще повністю геть-геть тверді, такі вони тверді-тверді. Ну, з молодих таких це в нас Дар Павленка, це в нас Трекстон, ще мовчить, чоловічих сережок немає. Це в нас 4219, ще чоловічих немає і жіночі ще не квітли. Це в нас, о, бачимо, можемо сказати, що вимерз. Вимерз це в нас Поліна. Чоловічі повністю вимерзли. Вони не розпустилися, але вони вимерзли. Це в нас серебристий, він іще не квітне повністю. І олімпійський. Теж рух був пішов. Ну такі вони розсипаються, вже підмерзли, підмерзли. Підмерзли вони. Олімпійський теж у нас підмерз. Ще у нас там є, ну, на них сережок немає. Це від Ігоря Губіна. Це в нас саджанці брали. Серед тих, хто буде запилювати, ось у нас ще повністю тверді сережки від питомник фундучок на Боровському. Ще повністю у нас тверді сережки. Їх небагато, але вони живі. Фундук Сирена. Ще повністю тверді. Пізній запильник у нас каталонський. Ще повністю дуже тверді, тверді, бачимо, чоловічі, а жіночі ще повністю не квітли.
Це буде лише частина. Тут у нас, що у нас тут? Веба цінний повністю ще тверді. Це в нас не повні, це в нас садок біля хати, ми глянули, подивилися. І це у нас Гарібальді. Ще тверді чоловічі сережки і жіночі ще не починали теж рух. Гарний горіх, ну, гарний розмір, але виповненість поки досліджуємо його, тому що виповненість в нього у нас в наших умовах південних не дуже. Ну, це ми зробили такий огляд тих фундуків, які у нас біля двору, бо зараз болото, вон, бачите, наші лабутени всі в болоті почало розставати. Так, для себе зробили запам'ятовування, що квітло, що не квітло, щоб якось порівнювати з наступними роками. Тут ось у нас ще є такі сіянці, які я їх і не показую. До речі, будуть як запильник, тому що ще живі, ще вони живі, вони пули почали рух, вони витримали морози. У нас було мінус 13, те, що я зафіксував, був, то ще живі. Деякі почали рух, це наш теж, ну цей вже засох. Це материнський кущ від нашого пирога. Бачимо, як вони засохли. Вже вони засохли. Хутська бомба у нас чоловічих не кинула, це щеплені, те, що ми щеплювали від Міші Стеця. Хутська бомба і інші ще жіночих не видно, чоловічих вони не кинули бруньок. Тож будемо спостерігати, як пройде запилення, тому що основна маса у нас квітла жіночі бруньки, коли були великі морози. Як пройде запилення, як все буде відбуватися, будемо надалі слідкувати, як пережили наші екзоти. Покажемо, коли прийде весна, тому що ось у нас вкриті гранати наші. Так, примітивно вкриті, можемо сказати. Наша хурма, сіянці різних видів гібридів. Є в нас щеплені на вірджинський. Так що будемо спостерігати, як прийде весна, якщо наші гранати, наші інжири ми в цьому році нічого не вкривали. Все, тримаємось, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Все буде добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.